Це ми підібрали. Вона була дуже-дуже поранена, ми її вихожували. Вона практично вже прийшла помирати під під'їзд. А така жвава стала. Тепер бігає де хоче.
До Межової з Покровська Ганна Рак евакуювалась наприкінці серпня 2024 року. Каже, до останнього не виїжджала, бо не могла ані залишити, ані вивезти котів, яких у жінки 23.
Я по котам орієнтувалася, що коли я бачу, що вони починають нервувати і виходити в коридор, правило двох стін, мої коти соблюдали тільки так. Я за ними виходила. Коли були обстріли, можливо, було їм страшно, вони тулилися до мене. Гладила, заспокоювала, і все добре. Вони заспокоювалися.
Весь час жінка продовжувала працювати на місцевому ринку «Лазурний». Паралельно шукала, куди можна виїхати з такою кількістю котів. Ділиться, знайти квартиру чи будинок їй так і не вдалося. Врешті родичі з Межової запропонували їхати до них.
Приліт неподалік від дому. Вже я бачила саме, як воно зривалося, зарево, як горіло. Я у Telegram знайшла перевізника. У нього була велика саморобна клітина. От, ми туди загрузили усіх котиків і все. Я не брала ні техніку, ні меблі, нічого не забирала, все залишилося. <laughs> Все залишилося там.
У Покровську коти жили з Ганною у квартирі. Тут для них облаштували місце у сараї.
Зробили отакі от двері металічні, щоб можна було, ну, щоб їм і повітря поступало, і світло було для них. Не випускаю, бо вони не звикли до вулиці. Я хвилююсь, що вони можуть загубитися.
Від початку повномасштабного вторгнення багато домашніх улюбленців опинились на вулиці, розповідає Ганна. Місцеві виїжджали і залишали тварин. Жінка каже, не могла пройти повз. Когось підгодовувала, когось забирала до себе.
Це біляш. На вигляд йому десь років 10-12. У квітні 22-го року, по словам сусідів, вони бачили, як машина повз дому нашого проїжджала, і його викинули просто з машини.
Ганна каже, чоловік розділяє її любов до тварин. Він зараз на передовій. Двох котів уже привіз із фронту. Збирається забрати ще одного.
Чоловік вже дзвонив і казав, що там нам є одна дівчинка, яка дуже хоче до нас додому. Оцей от бойовий. Вони прийшли. Хлопці поселяються, а вони приходять.
Прив'язуються.
Після переїзду жінка вирішила, що не шукатиме для котів нових власників.
Вона дуже любить, щоб її гладили.
Каже, прив'язалась до них.
Якщо так станеться, що ми втратимо наше місто, ну, буду шукати десь, але я їх не покину. Я їх не покину. Я не зможу. Тих, кого підбирала на вулиці, дуже довго привчала до того, що мені можна довіряти. І придати їх довіру знову я не зможу.
Ганна ділиться, вірить, що після війни вони з чоловіком та котами повернуться до рідного Покровська.
Таку красуню нашу.
Сніжана Салівон, Владислав Сіданченко, Суспільне новини, Дніпро.